Ця битва для двох. Сьогодні ми приготуємо просту великодню страву по-особливому. Розказують, що наша героїня Ліля – це жінка-свято. Жінка, яка зробить просту страву вишуканою для святкового столу. Що буде в тебе на святковому великодньому столі?
Фаршировані яйця, які я повезу до бабусі і дідуся в село, тому що
Добре, а що ще готуєш, крім яєць?
більше нічого, це єдиний день, вже два дні <laughs> в році, коли я не готую, тому що я їду до бабусі в село.
Ну, а де це село? Куди ти поїдеш?
Село Покропивна, Тернопільський район, Козівська область.
Я знаєш, я колись фарширував яйця? Брав яйця, жовток виколупав і просто майонез, і все. Я побачив недавно е, в інтернеті такий лайфхак. Так совгаєш чуть-чуть яйце, і чи воно піде добре. Подивимося, чи лайфхак
Це як розвіювання міфів. <laughs> Не працює.
<laughs> не працює цей лайфхак. Цокне так, як я.
Так.
Цокне так. І отако поводи чуть-чуть.
Ага, добре.
Чуть-чуть поводи, та. І тепер так само, як я.
Ну, наступний наш крок буде це порізати печериці і стушити їх.
Далі. Ліля, ну в тебе це так виходить, ну, набагато краще, ніж в минулих випусках. А знаєш чому? Тому що я не пхаюся.
чотирнадцять років я спеціально вчилась різати гриби.
Гриби. Багато їх треба.
Скільки є, стільки грибів, гриби страві не зашкодять. Грибна страва має грибти.
Гриби ми пошинкували, що ми робимо далі?
Так. Далі ми їх відправляємо на сковорідку і тушимо його. А прикиньте, от прийдете в церкву святити, а там хтось з кошиком і тими грибами. Все, чекаю всіх в катедрі з фаршированими яйцями.
Що мені потрібно робити, що я можу тобі допомогти? Бо я стою як...
Ти, мабуть, будеш різати кріп, нарізати для декору, а я тим часом буду витягувати жовтки з яєць.
Окей. Давай спробуємо. А тобі чоловік нічого не каже, що я отак приперся, готую тут з тобою на вашій кухні? Я ненадовго, я от тут доготую і вже буду йти. Давай пришвидшимося чуть-чуть.
Давай пришвидшимося, так.
Так, пришвидшимося.
Так, жовтки наші готові. Далі ми розминаємо жовтки з грибами.
Так.
Додаємо туди трішки майонезу.
А багато начинки треба? Чи хто як любить?
Так, ти як любиш.
Хто як любить?
Ти любиш в міру, я люблю багато.
У мене яйце розлізлося.
Та нічого, мости ще є.
Ми, ми потім будемо бачити, чиї яйця, які яйця начиняла ти, які яйця начиняв я.
Може.
Ні, ну це моє.
Так це.
Це моє. Трошки тобі поміг? Не то, що нічого не робив.
Ну, а ні. Ти недаром прийшов?
Ну, то сто відсотків. Хоч чоловіку, хоч чоловіку їсти приготую.
Може, як. Та, та, може, чоловік не буде злитися. У нас були, були одні, одні такі замовники, бабця нареченої хотіла обов'язково, щоб на столі були її домашні яйця. Принесли мені сто з лишнім яєць домашніх.
В таких пачках великих.
Та, мама нареченої, та, принесла і сказала, приготуйте з них щось.
Якийсь торт на скору руку тако замазати, ні?
Ну, то бабця би не бачила, що то її яйця.
А.
А так, то ж треба було видно, що то яйця дійсно там використали. То б ще сказала, що ми їхні домашні яйця забрали.
Дивись, як гарно воно вийшло. Я ж казав, що це буде мішленівська зірка. Ну що, страва в нас вже готова, і я впевнений, що саме такі яйця посвятяться у великодньому кошику найшвидше, тому що вони зафаршировані грибами від Fungi Farm. І, як годиться, тепер нам треба їх випробувати на міцність. Ти готова, Ліля?
Звичайно.
Давай, вибирай собі найкрутіше яйце. Три, чотири! Пу!
Я зловила гриб!
Яйця, фаршировані грибами від Fungi Farm, це більше, ніж смачно. Тому що Fungi Farm – це гриби для всього і для всіх. Якщо хочеш, щоб тобі було смачно, тоді гриби сюди.